Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати КриптоМайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас неділя. Бачимо, що ціна біткоїну в нас торгується в боковику, ціна тридцять тисяч двісті. Вчора, відповідно, також торгувалась в діапазоні тридцять тисяч двісті. Тому, відповідно, нічого цікавого бачимо на ринку не відбувається у вихідні дні. Тому ми сьогодні розглянемо цікаві новини, які в нас присутні на ринку. Подивимось, друзі, що в нас оновилось по нашим топовим метрикам. І загалом поговоримо про ситуацію на ринку. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, якщо не бажаєте пропустити нічого важливого та цікавого. А також, друзі, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти, закритий клуб CryptoBusiness. На екрані ви бачите всі матеріали та всю інформацію, яку ви отримаєте, вступивши в наш закритий клуб. Також хочу вам повідомити, що ми даємо сигнали по споту і, відповідно, торгуємо, збільшуємо наш депозит. Якщо бажаєте з нами, то вступайте в наш закритий клуб, всі посилання є в описі під цим відео. Ціна на даний момент всього лише навсього сто доларів. Це дуже низька ціна порівняно з тими матеріалами, які ми даємо. У нас платних матеріалів закуплених тільки на тисячу шістсот доларів. І це не враховуючи інші десять пунктів, які в нас присутні в нашому закритому каналі. Тому, кому цікаво, пишіть мені по ссылкам в описі. Отже, друзі, давайте переходити до наших цікавих новин, які в нас є сьогодні на ринку. І почнемо з першої новини. Це в нас сі і о KuCoin, це біржа KuCoin. Біткоін, він, він нас заявляє, що біткоін створювався не для конфіденційності. Конфіденційність не є найважливішою функцією першої криптовалюти. Таку думку сі і о KuCoin Джонні Лю висловив в інтерв'ю Cointelegraph. Якщо говорити про мету створення біткоїну, я думаю, що приватність лише одна з його позицій, сказав він. За словами Лю, перевагою цифрового золота є його роль як засіб обміну, який дозволяє власникам хеджувати ризики рецесії економіки. І він нагадав, що біткоін створювався у дві тисячі дев'ятому році, якраз після кризи, яка в нас відбулася у дві тисячі восьмому році. А у дві тисячі восьмому році рухнула ринок нерухомості. І, відповідно, нерухомість це була таким захисним активом, куди всі вкладали. Цей ринок в нас був дуже сильно перегрітий, він рухнув. І, відповідно, вже в дві тисячі дев'ятому році в нас створили криптовалюту біткоін. І в чому, я думаю, основна функція криптовалюти біткоін – це в тому, що в неї є ограничена емісія. Тобто всього випущено, всього на ринку може бути максимум двадцять один мільйон біткоїнів. І, відповідно, більше напечатати, так, наприклад, як це можна робити з доларом, неможливо. Тому, відповідно, цінність біткоїна в нас постійно, ми бачимо, зростає. І це зв'язано у зв'язку з тим, що в нас Є емісія, і з кожним халвінгом все менше і менше цієї криптовалюти можна добувати, і стає все важче і важче її добувати. Ось, тому, відповідно, цінність її постійно зростає. В принципі, я думаю, що ціна на наступному бичому ринку за криптовалюту повинна бути хороша вже після халвінгу у двадцять четвертому році. І орієнтуємо, що пік буде орієнтовно десь середина кінець двадцять п'ятого року. Зараз, друзі, переходимо до наступної новини. Це CoinKel розіграє десять тисяч ефірум в опціонах на честь запуску біржі. Як ми бачимо, що е, з кожним днем в нас появляються нові токени, нові проекти, е, кожен день в нас запускаються нові е, біржі, і, відповідно, е, цей ринок в нас дуже стрімко розвивається. Тому е, потрібно зараз не втрачати е, шансу, не втрачати можливості заходити в цей ринок, е, розбира-, починати розбиратись, як тут все працює і як тут можна, відповідно, на цьому заробити. Тому ми бачимо, що цей ринок у нас дуже стрімко росте. Я думаю, що він знаходиться, в принципі, ще на своїх мінімальних значеннях, на своїх днах, і до піку цього ринку ще далеко. В принципі, ринок криптовалюти, він у нас є дуже широкий. Це і ен еф ті, яка в на-, які в нас можуть бути корисні взагалі в дуже широкому плані і в житті для людей. Це не тільки картинки, які зараз у нас просто появились, їх продають там за сто, двісті і триста тисяч доларів. ен еф ті – це взагалі, можна сказати, цифровий паспорт якогось об'єкта. Тому можна, в принципі, відцифрувати будь, будь-яку річ і перенести її в ен еф ті, і це буде ось таким цифровим паспортом, і це буде служити, в принципі, для того, щоб можна було обмінюватись і активами, і, і автомобілями набагато простіше, швидше, легше і дешевше. Ось, тому я думаю, що ринок ен еф ті в нас буде розвиватись, він дуже великий, криптовалютний ринок також в нас буде розвиватись і рухатись вперед. Будуть появлятися все нові і нові проекти, нові блокчейни, фундаментальні, хороші, які будуть рухати цей ринок і розвивати його. Зараз, друзі, переходимо до наших метрик. Будемо дивитися, що цікавого у нас відбувається тут. Давайте обновимо нашу метрику, подивимося, що цікавого, які в нас цілі на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Е, цілі по біткоїну знову, друзі, виросли, і я е, дуже задоволений тим, що ціна стоїть в боковику, а цілі по біткоїну і далі рухаються вверх. Ми бачимо, що цілі вже на даний момент сорок п'ять тисяч шістсот шістдесят доларів. Буквально пройде ще тиждень, цілі вже будуть сорок шість тисяч доларів по біткоїну. І сильна зона підтримки – це двадцять вісім тисяч двісті три долари. Тому все рухається вверх, все рухається в хорошому для нас напрямку. Ми будемо чекати, що біткоін прийде до сорок п'ять шістсот шістдесят на даний момент. Будемо фіксувати наш інвестиційний портфель по біткоїну там. Після чого я чекаю, коли ціна туди прийде, в нас почнеться альткоін сезон.
В нас почнеться перелив ліквідності з бі-, з біткоїна, з такого хорошого, сильного фундаментального актива, е, в альткоїни, такі як ефіріум спочатку, а потім всі інші хороші фундаментальні альткоїни. І вони також почнуть, е, на фоні того, що в них зараз немає ліквідності, вони стоять на місці. Як тільки в них зайде ліквідність криптовалюти біткоін, е, тоді вони, я думаю, будуть показувати хороший ріст. Я розраховую як мінімум два-три ікса отримати з фундаментальних альткоїнів, таких як, е, Solana, Near Protocol, Avalanche, A D A Cardano, Atom і так далі. Е, Тому ті всі альткоїни є в нашому портфелі, я впевнений, що вони, в принципі, себе, е, дуже добре проявлять, коли в них пройде ліквідність. А я думаю, що спочатку з біткоїна ліквідність прольється в ефіріум, коли ефір також вже дійде до своїх, е, таких, е, середньострокових хаїв, орієнтовно тут, е, де в нас знаходиться біткоін. Ну, тобто, коли біткоін дійде до сорок шість, до сорок вісім тисяч, потім, я думаю, що буде, е, ріст ефіра, і після ефіра ми вже перейдемо до інших альткоїнів, які також покажуть, в принципі, хороші результати і можуть нас здивувати. Тому альткоін сезон будемо чекати, будемо чекати його тоді, коли біткоін досягне сорок шість, можливо сорок вісім тисяч доларів, і ліквідність перельється в інші активи. Ось, друзі, в принципі, на сьогодні все. Якщо відео було для вас цікаве, то обов'язково підтримуйте канал, е, лайком та пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки, е, в комен-, е, в коментарях. Також не забувайте, що ви можете користуватись нашими платними продуктами та працювати на ринку разом з нами. Всі посилання, я вам нагадую, є в описі під цим відео.